Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішня неділя, яка оповідає нам про майбутнє, а говориться, власне, про страшний суд, черговий раз нам нагадує, що є початок буття і буде його завершення. І, звичайно, після завершення оцеї частини буття, бо ми взагалі не щезнемо, страшний суд – це не кінець. Це один із моментів нашого з вами життя. Бо не визначено, що настане страшний суд. А далі що? Буде визначено, одних в одне місце будуть поселені, другі в інше. А далі? От далі, за цим моментом, яка дія промислу Божого? Ось це розуміння, а що буде далі, питливий людський розум часто в житті відкриває для себе нове і невідоме ще для неї. І тому, власне, сьогодні можна наголосити на тому, що наш питливий розум, розмірковуючи сьогодні про страшний суд, чергове щось знаходить в самій людині. Адже Царство Небесне всередині вас є. Ми настільки звикли до себе, що, здається, в нас самих все зрозуміло. Ми знаємо, що ми хочемо. Ми знаємо будову свого тіла. Ми вивчили будову атома, молекули і так далі. І, здається, все для нас ясно. Але прикладом, що ми не все знаємо, це наше з вами життя. Наприклад, вчинила людина якийсь вчинок і запитують її, чому ти так зробив? Відповідь: сам не знаю. Про що це говорить? Що ми не знаємо себе. Здається, ти знаєш себе, як ти себе поведеш в тих чи інших обставинах. Здається, великий патріот. А коли починають кулі свистати над головою, виявився першим боягузом.
Здається, людина така спокійна, як на нього говорять, ну взагалі ніякий. При якихось форс-мажорних обставинах виявляється, герой, вчинив геройський вчинок, віддав своє життя за друзів своїх. І це ми бачимо сьогодні як живі приклади. Про що це говорить? Не знаємо ми себе. Хочеш пізнати Царство Небесне, пізнай самого себе. Це дуже цікаво і дуже правильно вивчати самого себе. Пізнавши це, ти будеш знати весь світ. Бо говорить Господь сьогодні: я був голодний, накормили, спраглий, напоїли, запитували, коли? Все, що ви зробили ближнім, зробили мені. А це що означає? Що ми з вами, як Боги. Оце маленьке відображення божественної присутності тут. А що означає присутність божественна тут? Вивчаючи себе, ти вивчаєш сутність божества. Оцей момент уподібнення. І не думайте, що ви знаєте все чи знаєте себе. Один із великих сказав: я знаю те, що я нічого не знаю. Це не тому, що він нічого не знає, а тому, що в нього такий величезний об'єм знань, і він настільки знає і не може зрозуміти, а як воно між собою все поєднано. Ну, наприклад, Вселенна, космос. І ми знаємо гравітація, притягування, магнітні хвилі і так далі. Ну воно все рухається по заданим маршрутам. Нічого ні з чим не стикається, не вбивається, все живе своїм життям. І зі сторони немов би управляємо чимось. А воно дійсно управляємо божественною благодаттю. Ну не просто ж з бухти-барахти. Все щось відбувається і має свій закон, закон божественний. Значить, хтось цей закон божественний створив, створив його Бог. Но ми хочемо пізнати цей закон. І нас завжди кортить то на Марс полетіти, то на місяць полетіти. Щось завжди шукаєш. Так ось це пізнання матеріального світу. А впізнання сутності буття – це пізнання самого себе. І ось коли ти себе знаєш, то ти можеш уявити, а що буде на страшному суді? І в чому суть цього страшного суда? І чому він страшний суд?
Страшний в ознаці, в першу чергу, справедливості. Справедливості. Тому що сьогодні ми говоримо, суди несправедливі. Причому маємо на увазі не лише українські, у всьому світі. Не можна сказати, що весь суд несправедливий, це буде неправильно. Вчинки деяких суддів є неправильними. Базуючись на законодавство, роблять неправильні вчинки. Не сам суд, судді деякі поступають неправильно. І незалежно від країни, і незалежно від віку, і незалежно від питання. Так ось страшний суд в означенні нічого не купиш, ні з ким не домовишся. Буде по правді. Тому і страшно, ти ж уявляєш, тут ти, здається, ну домовишся, а може в суді буде гарний настрій, іншу статтю примінить до цієї проблеми. Та і пом'якшення, а може в кінці амністія, а може ще якісь, а може апеляція. Завжди надійся в кінцевому, що все одно якось воно тебе мине. Тому ми цей земний суд не уявляємо страшним. А цей суд страшний, тому що там не буде ніякої ні апеляції, ні касації, нічого цього не буде. Не домовишся, не виправдаєшся, все чітко буде по закону. Все чітко. І Господь один, Він судить. І посудить не в сутності закону судить. Тому що земний суд судить по закону, в сутності закону. А Господь буде судити в сутності чистоти твоєї совісті. Тут дві різниці. Закон і совість. Буде судити по совісті, а закон буде діяти само собою. Тому що в нас на землі закон спочатку, а потім вже там питання совісті. А там питання совісті, до нього приєднаний закон. Ви ж знали, що згідно закону так треба жити. Ви не жили. Ось і осквернили свою совість. І у цьому означенні є суд страшний. Тому що не виправдаєшся. Якщо жив гріховно, не виправдаєшся. Не знайдеш собі оправдань, якщо міг виправити своє земне життя.
Але ми в кінцевому, здається, ну все, тоді нікому не спастись. Господь дає надію. А надія виражається в чому? В покаянні. Завжди пильнуй, завжди кайся, завжди шукай мир, примирення. І надія залишається на Боже чоловіколюбство. Так, по закону все. А вдруг Господь, Він же є властелин закону. От закони законом, а по чоловіколюбству може простити. Ну це лише надія. Це лише милість Божа. Це не є гарантією, що нічого, Господь по чоловіколюбству все одно простить. Ні. Так також не можна думати, бо це неправильно буде. Лише надія, можливо, а може і не статися так. Тому наша з вами задача, шукаючи оці внутрішні проблеми, шукаючи їх в самому собі, питливим нашим розумом, повинні докопуватися до сутності проблеми, та, яка є в нас по відношенню до нас же самих. Які ми в своїй суті є, якими ми хочемо бути, і що ми робимо для того, щоб змінитися нам. І що ми робимо для того, щоб, змінившись, мати оце насліддя, Царство Небесне. Оці місця, де немає ні журби, ні зітхань, а не інші місця, де плач і скрежет зубів. Бо і пекло це не є в означенні, ми собі так фізичними очима уявляємо. Пекло – це якісь котли, смола. Це уява. Це уява, не буде там ніяких котлів і ніякої смоли. Це уява наша, для того, щоб ми уявити цю біль. Але це буде саме внутрішнє угризіння совісті, внутрішні муки. Внутрішні муки, тому що якщо брати котел і смола, то це фізичний матеріал. Значить, він буде діяти на фізичне наше тіло. Але якщо по Воскресінні тіла будуть інші, то будуть відсутні фізичні закони. Тоді, якщо немає фізичних законів, то немає фізичної дії. А в чому буде страждання? От в цьому угризінні внутрішньому. Страждати буде душа, не тіло, а душа за скоєні гріхи. І це біль набагато більший. Бо фізичний біль перетерпіти можна, душевний неможливо, без благодаті Божої. Наприклад, Мученики за віру. Ми ж читаємо про них. Кігтями їх здирали, різали, рубали, шматували. Що тільки з ними не робили. І сказано про того святого. А ранком встав і знову йшов. Чому? Совість його не гризла. А фізичне тіло ісціляється швиденько. Струпи зажили, до ранку кров зупинилася і знов нічого не болить. Є тягар від постраждалого тіла, але немає оцього пригнічення. Але подивіться, як страждає людина. Коли в душі своїй вона страждає, перша проява виразка. Від цих внутрішніх страждань сохне. І багато інших проявів є. Здається, фізичної зовнішньої дії немає, а духовне страждання внутрішнє спричиняє навіть смерть. Наприклад, слово. Образили людину, все, тиск підскочив, інфаркт, чи інсульт, чи ще щось. Трапляється ж так в житті? Трапляється. Но фізичної дії не було? Не було. То чому в людини пішла дія на фізичне тіло? А тому що слово має силу. Слово має силу. Тому оці внутрішні страждання найбільш складніші є. І коли оце настане страшний суд, якраз оці страждання нам прийдеться терпіти, страждання своєї совісті. Причому вони самі будуть себе облічати. Не Господь тобі буде розказувати, зібравши всіх, от згрішили всі, ідіть мучтеся. Совість сама себе буде мучити. Вона сама себе буде облічати. Тому можна обманути весь світ, не можна обманути самого себе. Можна в цьому житті домовитися по багатьох питаннях, неможливо домовитися з правдою. Неможливо домовитися. Тому я говорю це в означенні. Не думайте, якщо зовні ваших вчинків поганих не видно, то їх ніхто не знає. Так, можливо, ніхто їх і не знає. Но не це важливо. Важливо те, що предстанете перед Богом, і ваша совість, від якої ніколи не сховаєшся, вона вас буде мучити, ваша совість. Не сусід буде вас на страшному суді облічати. Ти в мене вкрав, ти мене обідив, ти щось зробив погане. Не чоловік жінку, не жінка чоловіка. А твоя совість тебе буде звинувачувати в тому, що ти зробив недобре. А від себе не сховаєшся.
Тому пильнуйте свою совість, щоб оцей страшний суд, яким ми десь застерігаємо, не лякаємо, а застерігаємо, не вчиняйте тих вчинків, які вам не дадуть спати тут на землі, і які вас будуть мучити, коли предстанете перед Богом. Тому пильнуйте за станом своєї душі, щоб вона у вас була чиста. Тому що і нічого нечистого в Царство Небесне не війде. А чиста душа війде в Царство Небесне, і чиста душа буде спокійно стояти перед Богом. Я бажаю вам оцієї чистоти вашої душі, і Бог на поміч вам у цій праці. І хай страшний суд лише заохочує нас пильнувати над самими собою. Пильнуйте те, що всередині вас, а не прельщайтеся тим, що зовні у вас все хорошо. Слава Ісусу Христу!